Після масованої атаки з боку країни-агресорки, яка призвела до руйнування цивільної інфраструктури, житлових будинків та вбивств мирних мешканців, всі відповідні служби Шосткинської територіальної громади мобілізувалися для ліквідації наслідків та надання допомоги постраждалим. Міська влада Шостки оперативно розгорнула роботу штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Про це під час апаратної наради повідомила начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Ольга Ткаченко.
На е, оперативне реагування наслідків військових дій збройних, е, військових збройних дій з боку Р Ф працює штаб, він працює цілодобово в посиленому режимі. Для населення, для інформації, для повідомлень можна звертатися в штаб по телефону два п'ятнадцять сімдесят дев'ять. Екстрені служби громади працюють в цілодобовому посиленому режимі. На ліквідацію надзвичайних ситуацій задіяно матеріальний резерв громади у вигляді будівельних матеріалів. Щонайменше, якщо говорити про О С Б, вісімсот листів роздали буквально за три дні населенню. Ми працюємо з Д С Н С таким чином. Д С Н С допомагає забивати, ліквідувати. Міська влада працівниками управління з надзвичайних ситуацій передає матеріал. Також залучені на ліквідацію комунальні служби і підрядні організації. Згідно вашої вказівки, Микола Петрович, та вказівок військових спеціалістів, продовжується робота по обороні нашої громади. Робота ведеться в декількох напрямків. Контролюємо ці види робіт.
Комунальні служби почали розчищення вулиць від уламків скла, зруйнованих будівель та постраждалих зелених насаджень. На цьому зосередив свою увагу Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради.
На минулому тижні у нас тривали роботи з ліквідації наслідків обстрілів. Вивозили, прибирали уламки, бите скло, гілля та дерева, що після взривів кидане було, розпилювали, вивозили. Забивали О С Б та плівкою отвори в постраждалих будинках. Працювали наші комунальні організації, працювали додатково залучені три бригади залучали. Також, незважаючи на обстріл, у нас щоденно велись роботи з прибирання, чищення нашого міста, проводився покіс, проводилось прибирання кладовищ, догляд за клумбами. Велись роботи по нанесенню дорожньої розмітки. В цьому році ми Використовуємо пластик.
Наразі триває оцінка повного обсягу збитків. Незважаючи на біль та руйнування, мешканці Шостки демонструють незламний дух та готовність долати будь-які виклики. Місто відновиться, стане ще красивішим, затишнішим та комфортнішим для мешканців і гостей.